Всім привіт, з вами Ярік Мазур, і ми відзняли вже вам ціни на тракторці китайські. Можна подивитись в попередньому відео. І зараз знімемо, хлопців є фрези, культиватори, сівалки. Тож підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо відео. Так, хлопці є ще фрези продаються, да?
Да, фрези у нас від метр десять до метр, е, ну, реально до метр вісімдесят, якщо потрібно під замовлення, то може бути і двохметрова фреза.
Угу.
Значить, розраховуйте так, метр сорок фреза, розраховуєте десь на дев'ятсот доларів ціни, метр п'ятдесят це тисяча, метр шістдесят тисяча сто, і ті, що далі, то там розраховуєте під, під півтори.
Ага.
Це китайські фрези, але при цьому це фрези, які ми продаємо далеко не перший рік.
Угу.
Знаємо, що вони нормальної якості, перевірені і навіть даємо рік гарантії на редуктор, тобто немає зауважень взагалі по ним.
Угу, угу.
В комплекті до всіх фрез даємо зараз кардани, тобто все, якби, всі вони в ідеальному стані, всі підходять.
Угу.
Підбирати потрібно під, по характеристикам. Тобто, якщо у вас ремінний трактор, то це означає, що вам поменше фрезу треба брати. Якщо під Донфенг, то, звичайно, можна брати метр сорок. Якщо хтось сильно хоче, то і метр п'ятдесят, але беріть метр сорок краще.
Угу. <laughs>
Довше служитиме трактор.
Так, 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 так. Тут у нас фрези такі, о. Приїжджаємо, дивимося, або хлопцям дзвонимо, замовляємо. Ну, фреза і фреза, що казати. Добра фреза. Метал. <laughs> Добротний, так.
Добротний.
Це не
двісті плюс ваги у всіх є.
двісті плюс ваги. Ага. Добротний, так. Да. От така от фреза. Ножики.
Вставляється окремо.
Ага. Так само хлопці можна взяти собі плужки для таких от маленьких китайчиків. І не тільки маленьких, да?
Да, можна і під замовлення, є до, до всього без, без проблем.
Без проблем.
Да.
І.
Це репліка Бомет, тобто це польський Бомет, але зроблений в Україні.
Ага. Бомет, але зроблено в Україні.
Да, тобто майте на увазі, ми чесно про це заявляємо.
Ага. Тут у вас фрези
Да, це акційні фрези, тобто з уцінки.
з уцінки.
Да, метр двадцять п'ять ця фреза коштує на сто доларів дешевше, ніж би вона коштувала в синьому кольорі сві-, свіжої поставки.
Ага. Ага. Зрозумів. І
Це сівалки накриті, зернові сівалки дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять рядків.
сівалки. Ага.
Сівалки Д Т З, ті, що називаються, Заря вони ще в народі називають.
Ага.
Хто їх як називає? С З дванадцять, С З чотирнадцять, С З шістнадцять. Це самі ходові, тому що більші розміри потім для, до тракторів вже до двадцять чотири не пух-, не підходять, а в основному беруть для двадцять чотири.
Угу. Угу.
О, цінник розраховуєте також там тисячу сто і вище.
Все, ді... Тись. Ага. О, супер. Е, картинку скинеш, я вставлю.
Да, да.
Все, картинка стоїть. Все, дякуємо. Тож переходимо, підписуємося на хлопців, е, узнаємо більше про тракторці.
Да.
Е, це ціни на сьогодні, до Нового року. Там, звичайно, ціни ще варіюються.
Після Нового року явно буде коригування цін. До Нового року, в зв'язку з тим, що свята, все решта, якісь акції, тобто десь вони будуть актуальні всі ці ціни.
Так. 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 Візьму тата, може тато, з татом прийдемо і будемо собі вибирати якогось тракторця, бо тато дуже хотів. А тут до хлопців приїхали, хлопці розказали, показали, і ціни неадекватні. Ще є акції і різні уцінки, так?
Так.
Так, все ж. Всім всього найкращого, підписуємося на канал. Всім па-па. Слава Україні! Так, міні-трактори, Івано-Франківськ, номер телефона. Хто десь знаходиться в Івано-Франківську, навпроти авторинку знаходиться така от площадка. Ми їхали і думаємо, заїдемо. Позвонили хлопцям, хлопці сказали, звичайно, приїжджайте, знімайте.